Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас двадцять перше червня і розкажу вам про ціни на гуртовому ринку у Львові. Якраз приїхав і в мене все є, але новий контент в мене буде. Отакі. Е, я вам розкажу, покажу, а ви скажете, чи у вас такі підходить, я думаю, краще, чим слухати, чим що я балакаю. Але буде отакий. У нас перше хочу, щоб ви підписались на канал, ставили лайки і коментуйте ціни, які зараз по Україні у нас. Тому що ціни міняються. Зараз розкажу. Взяти огірок. Огірок. Бачите, це вже є у нас огірок. Оце вже огірок. Це вже свій огірок. Огірок, так як його мало, в даний час, коли я приїхав, була огірок у нас, це був сорок вісім п'ятдесят гривень. І його пізніше не стало. В роздріб продавали шістдесят гривень. По баклажану, як в мене такого великого немає, я вам просто скажу, що баклажан Закарпаття вісімдесят сто. І є помідори зато. Помідори у нас рожевий дев'яносто і червоний з носиком шістдесят гривень. Ну і перець. Перець у нас жовтий дев'яносто і польот вісімдесят гривень. Це такий перчик ще в нас. Кабачок у нас тридцять, сорок, тридцять п'ять сорок гривень. Пекінка. Ну і пекінка сорок гривень у нас. Ну і капуста, як я вам вже говорив, коли дощ, погода дождлива, в поле не заїдеш, вона піднялася, а висохло. І капуста у нас зараз тридцять гривень. Цвітна у нас шістдесят сімдесят. Ну а брокколі, брокколі у нас вісімдесят сто.
Покажу, як воно росте. Отаке брокколі, бачите? Отаке брокколі. Отаке брокколі. Про брокколі воно довго, ну, багато не наростає. До кілограма більше не буде. Буряк молодий п'ятдесят до тридцяти п'яти, залежить від якості. Морква, звичайно, дорога цього року. Морква п'ятдесят-шістдесят гривень, залежить теж від якості. Росте. Лагуна. Буряк воден. Кукурузи не було. Ціни не можу сказати. Така кукуруза вже в нас. І картопля молода. Картопля тридцять-тридцять п'ять гривень. Покажу, що об'єм, помідор. Дійдемо до цибулі, часника. Цибуля у нас. Цибуля у нас, бачите, сорок-сорок п'ять. Ну, а часник рядом. Часник вісімдесят-сто двадцять. Ще картопля стара вісім-десять. І переходимо на фрукти і ягоди. Чорна смородина і агрус сто сорок. Порічка теж сто сорок. Вже стигла, бачите. І черешня від шістдесяти до дев'яноста. Абрикос у нас буде цунамі вісімдесят, крупніші сімдесят і саме дрібніші п'ятдесят п'ять. Персик Закарпаття, Закарпаття сімдесят шістдесят. Чорниця у нас сто п'ятдесят. Чорниця сто п'ятдесят, а лохина у нас лохина чотириста. Лохина чотириста. Яблука ще є. Яблука від двадцяти до тридцяти п'яти гривень.
Ну і квіти. Таку красу я вам покажу. Бачите, квіти. Така краса. Як я вже говорив, від п'яти, шести до ста гривень. Квіти різні. Кущі є ще квіти такі на кущах, звичайно, вони дорогші. І є такі хризантеми. Це буде на продаж. Маленький такий у нас бізнес. Самі вирішили виростити. Теж різні кольори. Ну і, звичайно, тут такі квіти є всадяні. Це все квіти. Квіти любимо. Бачите, як гарно. Це все квіти. А це буде нічна фіалка. Люблю, як вона пахне.